Виконуємо номер сімсот дев'яносто один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли довільний трикутник, виміряй його сторони і кути. Обчисли периметр трикутника та суму його кутів. Накреслимо довільний трикутник. Поставимо точку А, проведемо відрізок А С, це одна сторона нашого трикутника. Далі проведемо відрізок А Б, це буде ще одна сторона нашого трикутника. І тепер з'єднаємо вершини Б і С нашого трикутника. Ми накресли довільний трикутник А Б С. Тепер будемо вимірювати його сторони А Б, Б С і А С. Приступаємо. Вимірюємо сторону А Б. Довжина сторони А Б у нас три сантиметри і три міліметри. Записали три сантиметри, три міліметри. Вимірюємо сторону Б С. Довжина сторони Б С у нас три сантиметри шість міліметрів. І вимірюємо сторону А С. Довжина сторони А С три сантиметри і чотири міліметри. Ми накресли довільний трикутник, виміряли його сторони. Обчислимо периметр даного трикутника. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин, довжин всіх його сторін.
А Б додати Б С додати А С. три сантиметри три міліметри, додати три сантиметри шість міліметрів і додати три сантиметри чотири міліметри. три додати три додати три – це буде дев'ять сантиметрів. шість додати чотири – десять, да три – тринадцять міліметрів. тринадцять міліметрів – це один сантиметр три міліметри. Отже, маємо десять сантиметрів три міліметри. Це периметр нашого трикутника. Тепер виміряємо кути нашого трикутника. Кут А, кут Б і кут С. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута А точкою А, а промінь А С пройшов через позначку нуль на шкалі. Тоді промінь А Б покаже величину нашого кута. Величина нашого кута шістдесят три градуси. Вимірюємо кут Б. Прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпав з точкою Б. Промінь Б А проходить через позначку нуль на шкалі, тоді промінь Б С покаже величину нашого кута шістдесят градусів. І вимірюємо кут С. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною точкою С. Промінь С А проходить через позначку нуль на шкалі. І маємо наш кут, промінь С А, С Б покаже величину нашого кута. Маємо п'ятдесят сім градусів. І знаходимо суму кутів нашого трикутника. Кут А додати кут Б, додати кут С. шістдесят три додати п'ятдесят сім і додати шістдесят. шістдесят три додати п'ятдесят сім – це буде сто двадцять, і додати шістдесят дорівнює сто вісімдесят градусів. Записуємо відповідь. Периметр нашого трикутника був десять сантиметрів три міліметри. Сума сторін трикутника, сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Номер сімсот дев'яносто один виконано.